Друзі, вітаю! Буквально нещодавно Дональд Трамп завершив свою прес-конференцію в своєму гольф-клубі Мар-а-Лаго від моря до озера, де говорив з журналістами, відповідав на їхні питання в прямому ефірі. Відповідав дуже довго, багато говорив про Україну, хаяв Байдена, хвалив Маска, каже, ну якщо Маск атакує якусь країну, я взагалі цих людей не знаю, хто вони такі. Це в плані речей, загалом таке відчуття, що Трамп хоче перепідписати угоди й домовленості, які були в минулому столітті. Ну, типу, якщо е, Маск для Трампа атакує Британію, а Трамп каже, що це нормально, або коли він вкотре називає е, канадського прем'єр-міністра губернатором, або каже, що готовий навіть використати силу в майбутньому, якщо е, доведеться повернути Гренландію чи Панаму, і загалом пропонує просто відступити від Гренландії, віддати її штатам. Ну, виглядає дійсно як така ревізія і реконкіста навіть. Але в будь-якому випадку Трамп вміє зробити заяву, вміє її і відмотати. Тому теж робити фінальних висновків тільки по цих заявах не варто. Бо, наприклад, Марк Цукерберг, який сьогодні писав відео, перед цим забороняв Трампа в Фейсбуці, Трамп сказав, нормальний хлопець, він змінився, вони стали нормальними. Тобто з Трампом можна працювати. Якими б радикальними його заяви не були, а сьогодні про Україну він сказав наступне, що Україна, очевидно, не вступить в НАТО. Що Байден спровокував напад Путіна на Україну, пообіцявши вступ НАТО, і він розуміє Путіна, наприклад. Або те, що війна закінчиться за шість місяців, або навіть коротше. Теж заява, до речі, вона лягає в те, що я вам писав перед цим, що двадцятого квітня може все завершитись, чотири-шість місяців дійсно такі розмови ходять. Давайте це проаналізуємо, але дуже швидко, тому що пресуха була дуже довгою, але хочеться вам все розкласти по поличках дуже швидко, конструктивно, щоб ви подивились і спокійно пішли відпочивати. Або почати новий день, якщо ви дивитесь його вже зранку. Тому підписуйтесь, перевірте, чи ви підписані, половина з вас не підписані, і ви це прекрасно знаєте, тому зробіть це зараз, підпишіться. Нам до шістсот тисяч залишилось буквально трішки, вісім тисяч п'ятсот прекрасних українців. Якщо ви росіянин, то не підписуйтесь. Для вас тут нічого не буде. Не дофаміну над тим, що над вами знущаються, не підігрування російської пропаганді. Навпаки, ми тут боремося з російськими наративами, ми збираємо тільки українців. Нас дивиться тільки один відсоток росіян. Ну, я думаю, що це просто ка ге бе, еф ес бе. От і все. А так нас дивляться всі з України, тридцять відсотків українців дивляться з-за кордону, це Італія, Польща, Німеччина, Канада, Сполучені Штати, Британія. От. А ще низка класних країн, в тому числі навіть в Австралії. Тому, будь ласка, підпишіться, перепровірте, чи підписані, а ми з вами починаємо.
Власне, е- дуже багато він говорив про внутрішню політику, привів з собою інвестора, який двадцять мільярдів доларів вкладе в Сполучені Штати в виробництво чіпів. Трамп сказав, що він молодець, знає, що робить, він на цьому ще заробить непогано. І дійсно може заробити двадцять мільярдів вкласти. Е, ну, скажімо, ще та суперняня буде над ним. Ну, от, і точно ці гроші виростуть, бачачи, які зараз проблеми з чіпами по всьому світі. Тому хто перший добіг і зміг вкластись в чіпи, причому що під особисті гарантії супроводження Трампа може дійсно бути непогана угода. Але критикував Байдена за зупинку виробництва і буріння нафти, про перехід на електрику, заборону газу. Ну, одним словом, було дуже багато лобійських історій, дуже багато було передвиборчих історій, але й дуже багато було про Україну. Був і популізм, не без нього. Зараз все. Ну, давайте почнемо з популізму, найцікавіше. Ну, наприклад, мексиканську затоку треба перейменувати. Ну, а чого вона така красива, кругла? Чого це вона носить ім'я мексиканська? Логічно, що нормальна реформа повинна бути, і вона повинна бути американська затока. Нема чого розкидатись затоками, навіть попри те, що вона омиває Техасщину і, власне, американські компанії там качають нафту, все рівно її треба перейменувати. Ну, знову ж таки, хто ми такі, щоб спорити з Дональдом Трампом? Треба перейменувати, ну, перейменовуйте, ми не проти. Єдине, щоб нас не чіпали, от, і дали нам простір для того, щоб вижити і перемогти в цій війні. А от на цій пресусі цей простір звужувався, тому що е, Трамп звинувачує Байдена в поганих угодах, в поганих атаках, в поганих захистах і всьому. Ну, знову ж, це їхня внутрішня політика, хай розбирається. Ми дружимо з обома партіями, зі всіма президентами, хто в них був від першого дня незалежності і далі в майбутнє. Тому ми точно не розділяємо президентів, ми точно не розділяємо, яка з партій гірше чи краще. Ми любимо обох, обидві нам допомагали, обидвоє на нашій стороні. Але з цим всім треба працювати. Так от, він каже, що Байден дуже погано виходив з Афганістану, потратив там мільярди доларів, безліч вбитих американців. Путін побачив цю слабкість і напав на Україну. Тут хочеться одразу поставити коментар. Дональд Фредович, будь ласка, не виходьте з України, не переставайте допомагати, бо це буде такий самий злий жарт, який з Байденом, за ваших слів, стався в Афганістані. Якщо ви вийдете, перестанете підтримувати Україну, аналогічна історія станеться з Китаєм. Китай зробить свою агресію, вивівши урок з російської війни в Україні. Точно так же, як Росія винесла урок з виходу Штатів з Афганістану. Це просто, щоб зафіксувати на майбутнє. Знову ж таки, я не впевнений, що Дональд Трамп підписаний на наш YouTube, але я точно знаю, що багато політиків е- в тому числі провладних і владних політиків, його дивляться, тому ці меседжі важливо використовувати. Друге, що сказав Трамп, це те, що він розуміє Путіна, чому він напав на Україну. Типу, це можна зрозуміти, каже. Типу, Байден же порушив умову, що Україна не повинна вступати, а Байден цього чітко не сказав і, власне, отримав за це напад на Україну. Я не знаю, де написано, що Україна не повинна вступати в НАТО. Російська історія, що Шеварднадзе приймав, значить, американського держсекретаря, і той сказав, що Україна ніколи не вступить. Ну, держсекретар давав потім інтерв'ю і казав, що цього не було. Що Шеварднадзе розказував на застольних вечірках в Кремлі? Ну, тільки Шеварднадзе, напевно, і кремлі, кремлівським чинушам відомо. Або навіть невідомо, бо цього могло не бути. Ну, але Трамп на це посилається, мовляв, типу, Росію можна зрозуміти. Напали на Україну, але, каже, був би Трамп, не напали. Ну, добре, що зараз Трамп, то віримо, що зможемо відмотати цей напад і взяти і вивести їх з своєї території. Але Трамп каже, що не все так просто, і він теж не підтримує вступ України в НАТО. Каже, очевидно, що нас там бути не повинно. Друге, що він каже, що Путін хоче з ним зустрітися. Тут, правда, такий елемент бравади був. Я дивився прес-конференцію, і там в нього запитали, ви хочете зустрітись з Путіним? На що Трамп в трампійському стилі сказав, що я хочу? Ні, він хоче. Що це значить і я хочу? Зрозуміло, що всі хочуть Трампа і всі хочуть з ним зустрітися. Тому, е, коли зустріч буде, він не сказав. Ну, те, що в цьому в подкасті Фрідмана і Зеленського, де Фрідман сказав, що, до речі, там була помилка, я сказав, що Зеленський, ні, Фрідман, бо інколи to make long story short, я вже так її наскорочував настільки, що вже в кінці сказав, що Зеленський. Ні, Фрідман сказав, що двадцять п'ятого може зустрітися Трамп із Путіним. Трамп не уточняв, чи буде це двадцять п'ятого. Єдине, що Трамп сказав, що щоб завершити війну повністю, треба пів року. Тому це підпадає під числа, які я говорив вам в попередньому відео, що Келлог хоче заморозити все до двадцятого квітня, до Пасхи. Ну, от, а Путін хоче це потім використати дев'ятого травня вже на парадах. Е, Трамп каже, що півроку або навіть менше може бути достатньо, щоб завершити війну. Знову бачимо підтвердження тих історій, про які я вам писав попереднє відео, що Трамп відходить від стратегії супершвидкого завершення. Для нас це можливість з ним все ж таки попрацювати і зробити, щоб умови цього були кращі. Хоч як би Трамп не намагався зараз ламати лідерів навколо себе, він відчуває силу, на посаду він ще не зайшов, але медійна політична накачка дуже сильна, тому він може впливати. Нам важливо на це все не піддаватися, не бути як Цукерберг, Трюдо Чи, наприклад, деякі інші політики, які піддаються, йдуть в відставку, жаліються. Ні, типу, ми стоїмо на своєму, у нас ціна відступу надто висока, ціна програшу надто висока, це наше з вами життя, це наша країна, це наші співгромадяни. Тому тут точно не треба піддаватись на психологічний тиск в першу чергу, тому що, знову ж, нічого іншого Трамп зараз робити не може. Він навіть не при посаді. Ну, може, на когось якийсь там компромат подейкують і знайшовся, що довелось дуже швидко збирати валізу. Ну, але знову ж таки, ми люди чесні, нам боятись нічого. Тому півроку може бути. Ще Трамп багато говорив про Гренландію. Каже, що пропонує Данії поступитися Гренландію, але не просто поступитися. Трамп же ж не якийсь там збирач земель. Він каже, для того, щоб підтримати свободу в світі, для того, щоб підтримати демократію в світі, просто треба поступитися цими територіями. Ну, насправді все просто, каже, віддайте їх нам, а ми їх будемо захищати. Від кого? Ну, зрозуміло, що від російських і китайських кораблів. Тому що Гренландія в небезпеці. Він каже, там живе сорок вісім тисяч людей, ми їх захистимо, ми їм допоможемо, син туди вже полетів, типу, все просто. Він, ну, там питали, чи будете ви силою? От, е, тут історія спекулятивна, е, різні ЗМІ вже <laughs> понесли по-різному. Ну, от, е, Трамп сказав, що ми ще не на тому етапі переговорів, щоб зараз обговорювати, як ця передача буде відбуватися чи не буде. Він каже, я взагалом ще й не на посаді, того, типу, не спішіть. Але, типу, бажання таке є. Нагадаю, що другий термін Трампа буде більш жорсткий, більш рішучий і більш радикальний в порівнянні з тим терміном Трампа, який був до цього. Чому? Ну що, другий термін, третього може і не бути. Хоча сьогодні на пресусі Трамп сказав, ну я ж, типу, третій раз виграю вибори, це третій термін. Ну, типу, другий в мене просто вкрали, а от третій я зараз зайшов на посаду. Ну, от я чув від деяких республіканців, не, не, не депутатів, не там сенаторів, не конгресменів, політконсультантів, які кажуть, ну а чого він не може піти на третій? Візьмемо Конституційний суд Верховний, подивимося, зроблять висновок, а може й можна, звідки ми знаємо. Ну, але Трамп таких заяв не робив, і ці політконсультанти явно не представляють, хоч і знаходяться в Вашингтоні, не представляють офіційну думку Вашингтону. Це їхні приватні думки. Але, тим не менше, бачимо, що такі речі з'являються. Періодично вони є, і ми їх точно бачимо. Так от, він каже, що Гренландію варто було б повернути, північ треба забирати, щоб їх захистити. Ну, зрозуміло. Точно так же каже, що Картер чого програв вибори? Тому що віддав за долар Панаму. А віддавши Панаму, типу, він програв вибори. Він каже, що там померло тридцять тисяч людей, американців, які будували її там в джунглях, і, власне, це стало проблемою, і зараз треба повернути, бо там китайські кораблі. Тому він претендуватиме ще й на Панамський канал, для того, щоб там не було китайців, він хоче його забрати.
Одним словом, ревізія почалась дуже велика. Не, скажімо так, не уточнює Трамп, чи буде він ці заяви доводити до кінця, бо, наприклад, про подешевшення продуктів в магазинах він особливо відповіді не дав. Сказав, ну да, типу, Байден же підняв їх до неба, ці ціни, типу, яблука, бекон, та зараз нічого купити не можна. Ну от, але, типу, каже, ну будемо працювати. Будемо працювати і зробимо, є певна різниця. Тому бачимо, що чиниться психологічний тиск на Данію, бачимо, що чиниться на Панаму, але, знову ж таки, будь-яка подія, наприклад, війна в Гаяні чи війна там Венесуели проти Гаяни, це там маленька нафтова країна, де може статись, загорітись нова точка. Або, наприклад, війна Північної Південної Кореї, або, наприклад, зрив Путіним переговорів по Україні може призвести до того, що за Гренландію на якийсь час забудуть. Але Гренландія не з'явилась зараз. Гренландія в риториці Трампа була і в першому терміні. Але в першому терміні вона була дуже несмілива. Тоді Гренландія була, ну, типу, візьмемо, зайдемо, типу, купимо, запропонуємо. То зараз він вже атакує більш серйозно, зараз він атакує вже більш хоробро, я б навіть сказав, типу, більш завзято. А, далі, е, Афганістан я вам сказав, але... М- і залив Америка вам сказав, але, типу, теж були кілька заяв по Китаю. Хоча по Китаю б ще б сказав два слова, виходячи з прес-конференції, от, яку Трамп красиво, бравадно завершив і пішов, власне, <laughs> зі сцени. І от сказав, що продовжать, сто відсотків будуть ще говорити, типу, любить він спілкуватися з пресою. І, ну, навіть те, що пробачив Марка Цукерберга, говорить про те, що він готовий ще обговорювати багато тонких для себе тем. Щодо Китаю. Китай закриває основні домінуючі свої великі порти для російського тіньового флоту. Це перемога. Я вже не буду казати Трампа, Байдена, чому Китай на це пішов, може Китаю це теж перемога. От, і ще одна заява, яка теж лягає в цю всю картинку великого хаосу в світі. Азербайджан сказав, що в Вірменії фашистський режим, і він готовий з ним розібратися. Теж бачимо така гостра заява, все це впливає на загальне сприйняття картинки в світі. Будь-який новий конфлікт впливає на війну у нас, тому що розмиватиме увагу партнерів. Ну, от, ну і бачимо, що ця світова нестабільність продовжується. Продовжується, і Трамп її тільки нагнітає. І мені здається, він якраз політик хаосу, який себе дуже комфортно буде почувати саме в хаосі, який себе буде почувати дуже комфортно в дезінформації, в великих медійних потоках, політичних суперечках. Ну, от, і знову ж таки, частину цих суперечок він буде провокувати сам.
Одразу можна сказати, що Трамп точно буде пробувати знайти мир, точно буде знайти мир по Україні вигідний йому в першу чергу, точно там не буде стояти Путін, і це добре. Важливо, щоб за Трампом були одразу ми, а не Путін, бо якщо ми будемо треті в цій черзі, нічого доброго нам це не принесе. Третє, що Трамп буде робити, це дійсно грати на дуже підвищених ставках. Це те, до чого треба готуватися і що треба розуміти. Політично Трамп захоче себе вписати в історію. Дуже важливо, щоб ми пропонували йому успішні історії. Путін буде намагатися пропонувати історію себе, повернення Радянського Союзу. Путін буде намагатися продавати реваншизм рашистів. Це Трампу теж не сильно треба. Трамп дивиться на світ глобально, широко. Ну от і знову ж таки Трамп дивиться на все з позиції сили. Ось це та історія, яку дипломатично Україна може використовувати. Друзі, це вся інформація. <clears throat> Просто напишіть своє ставлення до Трампа. Вірите ви в покращення при Трампу чи ні? Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!